Ну що, всім добрий вечір. Сьогодні, як зазвичай, розберемо актуальне, що у нас вийшло за тиждень. І почнемо з понеділка. З понеділка у нас були апдейти, а саме по Humanity апдейт, Eclipse і Praxis. Praxis взагалі новий проект, який ми почали відпрацьовувати. Проект цікавий тим, що він аж зібрав інвестиції 525 мільйонів. Ну, типу, чим не tier 1 проект з такою великою кількістю інвестицій. Да, є у нас вже подібні дропи від таких проєктів, як Aleo, там 300 з чим-то лямів, і Starknet так само. <laughs> Вони не сильно нам підійшли, сильно нам якось картину змінили. Але ж, можливо, якраз такий і якраз Praxis, він допоможе і покаже, хто тут бос tier 1 проєктів крутих. Тому раджу придивитися, раджу зробити, тому що великі інвестиції, якби, можливо, вони і будуть роздаватися як дропи. Далі по Eclipse вийшла третій апдейт, там просто бріджимо ефір і мінтимо NFT. І по Humanity другий апдейт, де ми можемо отримати винагороди токена RVT, просто підключивши MetaMask, типу, і потрібно робити чекін. Далі у нас в FOMO папці я розповів історію, як людина із 0,4 Solana зробила 500 тисяч баксів. І в інсайдерській додав інформацію про розблокування, найближче розблокування токенів і що це може для нас означати. І також розповів про революцію в світі ончейн. Якби цікавий проект Nudge, чи як він правильно читається, чесно, я не скажу, вже стільки всіх тих проєктів, стільки всього виходить. Ось, тому на що також потрібно звернути увагу, тому що там вони планують робити якісь динамічні NFT і різні рейтинги, тому як антифомо на декілька аккаунтів раджу зробити. Так, далі у нас у вівторок було апдейти по Аптосу, Табі, Ялі і ZKPass. По ZKPass там потрібно було, це у нас перший апдейт взагалі, перший раз ми відпрацьовуємо проект, який зібрав 12,5 мільйонів інвестицій, і там потрібно просто скачати розширення. Взагалі ми ZKPass використовуємо для того, що коли в лінії проходимо похи верифікації для підтвердження, що ми не сибіли, то ми використовуємо такий сервіс, як ZKPass. І ось цей сервіс, він якраз залучив нормально інвестицій і запустив невеличку активність, яку можна всім зробити. Раджу зробити, тому що сервісом цим користуються всі абсолютно, особливо ті, хто роблять лінію. Ну і не тільки, до речі. Aptos, він виповнилось йому 2 роки, він викатив NFT. Завтра, до речі, дедлайн закінчується по мінту NFT. Раджу всім замінтити цю NFT-шку, тому що, що цікаво, це те, що мінтивши NFT, ми, якщо там звернемо увагу, ми приймаємо, ми якби соглашаємося з тим, що різними там пропозиціями, які написано про там за кордону, там з США і так далі, і так далі. Ну, зазвичай, коли ми мінтимо NFT, такого немає. Тому це, можливо, якийсь такий натяк невеличкий, що, можливо, все ж таки друга NFT нам може принести якісь винагороди, тому що ми багато з чим там маємо согласитись. Далі по Ялі новий проект відпрацьовуємо, зібрав він 8 мільйонів інвестицій, так провів research невеличкий. Що цікаво, те, що з топових інвесторів є Polychain, і проект запустив testnet. Тому все дуже просто, там є гайд, переходимо, робимо testnet, як зазвичай отримаємо тестові токени, і цими тестовими токенами робимо депозити, стейкінги і так далі. Нічого тяжкого. Табі нарешті вже розповів, що і якби що запускає капітанські ноди. До речі, Табі мав вийти ще літом цього року, переніс вихід на кінець року, тобто на грудень, але щось мені підказує, мали то ми стартанути повністю відпрацювання Табі, ноди, фарму і так далі і ще в вересні, а в ітозі ми стартуємо в кінці жовтня. Я думаю, що, скоріш за все, вихід проект перенесе на початок 2025 року. Але ми побачимо, хто купував ноди, можете вже ставити по інструкції є. Хто не купував, може фармити далі фантики токенів GG і міняти їх, вірніше, на пір'я і міняти їх на токени GG. Далі у нас по корисному я додав розбір детальний скролу і airdропу по скролу, тобто висновки зробили і так далі. Раджу почитати, тому що якби там інформація цікава. І в інсайдерський додав тренди мемкоїнів, тобто знайшов цікаву статтю, де Мурат Махмудов зробив розбір своїх мемів. Взагалі, хто не знає, можете почитати за цього чувака, він там давно займається криптою і час від часу пише цікаві статті. Ось, і додав амбасадорку Oasis. Oasis взагалі проект один із самих перших, яких я почав робити. Тобто, коли тільки почав займатися нодами, це було 3 роки назад. Я першу ноду поставив Minima, а другу ноду Oasis. І зараз можна, до речі, стати амбасадором цього проекту. Проект цікавий, він там взаємодіє з різними іграми. Я знаю, що у них там партнерство з Ubisoft та іншими розробниками реально ігор, тому по-любому треба звернути увагу. Так, ідемо далі. Далі у нас середа. В середу що у нас було? В середу у нас апдейт по Гіперболіку, Hyperlane і Tatsumeko. Гіперболік у нас четвертий апдейт, нічого тяжкого, просто безкоштовна активність, прив'язуємо там нас Gmail. Ну, Гіперболік любить таку штуку, типу, чи комент написати, скрін закинути, чи мейл прив'язати, скрін закинути в Discord і отримати роль або підтвердити роль. Нічого такого. В Гіперлейні у нас є можливість через Eclipse, вірніше, була через Eclipse, а зараз через Sei можна міст використати. Раджу теж використати. В Tatsumeko обнова, типу, там вже анонсували завершення першої фази, тапалку, хто там тапає, зайдіть у бота, потапайте трохи, щоб якусь зайняти таблиці лідерів якесь місце. Також амбасадорку викатив в сторі протокол амбасадорка, там можете ознайомитись, кому цікаво. Треба писати пости, щось писати, робити, кидати пруфи, і потім в кінці місяця, можливо, щось ви за це і отримаєте. Також додав апдейт по Плуму, тобто там можна було зайти 24 години і зробити Galaxy кампанію. Йдемо далі. Четвер. В четвер у нас був апдейт по Табі, по Зорі, по Zerobase. В Табі у нас все просто, вони завершили міграцію токена, тобто вони дуже довго проносили токен GG оцей з першої версії тестнету в другу, нарешті у них це вийшло, і ми можемо працювати. В Зорі ми цього місяця мінтимо офіційно NFT Enjoy за 30 центів, а Zerobase відпрацьовуємо новий проект, який зібрав 5 мільйонів інвестицій, і це якби платформа для створення різних ЗК доказів. Вот, думаю, він може користуватися активностями. Далі в інсайдерській вийшли статті про те, як можна було скопіювати транзакцію і мінуснути собі 57 тисяч доларів, делістинг токенів на Binance різних і пару прикольчиків по дропам Scroll, де ви визначили, скільки там хто собі із розробників на гаманці, скільки собі дроп дав. Досить цікава інформація. Добавився також в сервісному хабі нова сторіночка, називається All Wallets. Там буду формувати весь наступний тиждень список гаманців, який там детально з інструкціями, всі гаманці, декси, цекси, тобто там буде гарний такий великий список, я думаю, вам буде їм дуже зручно користуватися. Сьогодні в п'ятницю у нас були апдейти по Morph, по OG Labs Caldera. По Morph там потрібно було прив'язати Discord і Twitter, все дуже легко. По OG Labs це ми там запустились завдання на інтракті. Все дуже просто, виходимо, проходимо завдання, забираємо NFT-шку. І по Caldera 15-й апдейт, анонсували запуск L3. В інсайдерській масштабна маніпуляція з ринком вийшла. Share взагалі цікава інфа для читання, можете ознайомитись. І також розповів про проект Worm на Solana, де можна реально або нормально залутати бабок, або ректанутись. Тобто це на свій страх і ризик. Тобто DYOR розповів, ознайомлюйтесь самі, з мене потім нічого не вимагайте, якщо воно щось не вийде. І також у біржових мовах розповів про лістінг X-Expire, тобто можна там зараз взагалі токен Splash прийняти участь на Bybit, закинути на стейкінг токени і отримувати 10 днів винагороди. Ось, в принципі, весь тиждень виявився цікавим насправді, багато всього було. Планую на наступному тижні вам декілька нот дати, декілька інструкцій цікавих також. Тому очікуємо всім гарних вихідних. Радий, що ви в приватці, і хто в кого закінчується, продовжуйте, будьте разом з нами і працюємо далі. Все, всім гарних вихідних, всіх обняв.